Шевченківський район, Сирець, ми бачимо ще одне влучання. Житловий будинок, десь приблизно сімнадцять квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо, чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей. Тобто роботи, роботи йдуть і в цьому районі міста Києва. Знаємо, що і в інших районах міста Києва така ж сама ситуація. Тобто робимо все для того, щоб максимально надати допомогу, розібрати завали, врятувати людей.